Ваша заява в Є Р Д Р за відомостями.
<clears throat> Дивіться, я фіксую. Давайте, ви скажіть, хто ви?
Слідчий Білий Богдан Вікторович.
Так, дивіться, вам, попа... вам попало повідомлення про злочин згідно закону про запобігання корупції на сотні мільйонів гривень і всі, хто їх покриває, групу цілу виявив. Ви кажете, ви ще не знаєте, чи таке повідомлення попало в Є Р Д Р. Чим ви керуєтеся?
Ні, я сьогодні заступив в СОГ. Тобто я вчора не чергував, тому підійшов, думаю, запитаю, чого ви тут сидите і що вам потрібно.
Зрозумів. Ну, я вибрав слідчу оперативно, щоб зареєстрували Козуба Романа і начальника слідства за саботування, за сприяння по двісті п'ятдесят шостій, двадцять сьомій.
Тобто ви вчора подавали заяву, так?
Так, і мене мали...
Вас зараз цікавить, чи вона зареєстрована, чи вона внесена в відомості Є Р Д Р, так?
Вони вч... Вона зараз... Дивіться, вона, крім того, що зареєстрована в ЄО, мене мали, вони були дуже зайняті, я попросив, приїдете пізніше, я під'їду, мені недалеко. Ніхто не позвонив, не під'їхав, по-перше. Тобто всім байдуже на державного рівня злочини, да, бюджет країни, щоб внеслося сотні мільйонів гривень, щоб розслідувати.
Mm.
Тобто всі зайняті своїми справами власними на роботі, правильно, в державній роботі.
Ну, неправильно.
Ну як, і дивіться, вчора мені ніхто не позвонив, сьогодні я прийшов, начальник слідства зайнятий, Козуб Роман каже, взагалі прийдіть в четвер, а згідно якої норми закону прийти в четвер? Тобто два-три дня. А ви знаєте, що я викриваю корупцію на сотні мільйонів гривень, і зі мною може статися? І згідно закону про запобігання...
Я не знаю, я вас перший раз бачу в житті, розумієте?
Да, от я просто вам, да, я от просто вам говорю, да.
Тому я вам, я вам вірю, але ну, тобто давайте я з'ясую зараз, де ваша заява.
Вот, ви з'ясуєте, бо я чекаю слідчу оперативну...
Ви маєте номер е, зареєстрованої заяви?
Е, так, я маю номер зареєстрованої повідомлення про злочин згідно закону про запобігання корупції два дев'ять шість три шість. От. І мені мали за добу зробити всі оперативні, максимум за, за добу. Тим більше, якщо мені йдуть погрози, я зазначив, мені мали негайно зробити відповідні норми закону про запобігання корупції, а не футболити мене через пару днів і проче.
Угу.
Тому би я би хотів...
Ну, в начальника ви були нашого, так? Ви всі зайняті, так?
Нікого, ніхто, всі зайняті настільки, що їм, в них особисті справи настільки важливіші, чим оця корупція, що їм поки не до мене.
Угу. Ну, давайте напишіть письмову тоді заяву.
І...
Прошу повідомити про прийняте рішення згідно моєї заяви.
От, от, дивіться, дивіться, я прийшов, мені чергова каже, а Роман Козуб зайнятий, прийде в четвер, тобто він на державній роботі, прийде в, прийдіть в четвер. А начальник слідства теж дуже зайнятий, йому теж не до того всього, розумієте?
Угу. Ну, то там є графік прийому громадян, то можете записатися тоді.
Та мені не цікаво прийом громадян. Я прийшов з законом про запобігання корупції на сотні мільйонів гривень.
Угу.
Сотні мільйонів. Вам щось говорить про те, що прийом громадян, а що закон про запобігання корупції на сотні...
Ну, ви звернулися, ваша заява зареєстрована, ну вона зараз хтось нею вже займається, ну такого не може бути, що не займався.
Так, і вона згідно закону... Е, да, от і ніхто не вийшов, представляєте? Я звернувся, кажу, до мене йдуть погрози, до мене, мені потрібно згідно закону про запобігання корупції. Знаєте такий закон? Чули, вивчали чи ні?
Так, звичайно.
Ну, які там норми? Частина дев'ята, двісті чотирнадцята, вже й негайно має, ну максимум за добу, має бути внесено в Є Р Д Р, передано, передано в НАЗК, Освідомлено, що в НАЗК, що виявлено корупцію, щоб ввели, і мені надали певні е, правові підтримку, прокурор прийшов, е, е, слідчі групу, щоб я зміг е, обозначити, що відбувається, яка подія і проче. А не прийдіть завтра, а може післязавтра, бо ми зайняті, в нас дуже важливі приватні справи.
Дивіться, ви мені то не розказуйте, я не керую ну, начальниками нашого відділу поліції.
Ні, я просто говорю. Ні, просто щоб ви мені теж не розказували, а може, мені може не це. Згідно норми, я ж не прийшов до вас додому, я прийшов до вас на роботу.
Ну то правильно, давайте тоді, от є канцелярія, подавайте письмову заяву.
Дивіться, ви, ви ще не зрозуміли, письмово зареєстрована, от, в його, от. Вчора я приніс.
Ну, ну то значить нею займаються. Що вам ще потрібно?
А як займаються?
Чим я ще можу вам допомогти?
Поясніть, згідно закону, як можуть займатися? До мене ніхто не вийшов, мені не надали витяг. Як можуть займатися? У мене не взяли роз'яснення, по суті. Я приніс кучу...
Ну, заява зареєстрована і певний термін на її розгляд, розумієте?
Суд, доба. Доба.
Доба на що?
На розгляд витяг мені надати. І мене, я хочу дати роз'яснення по суті.
Ну, я не знаю, не всі заяви вносяться в Є Р Д Р, може і ваша заява не внесена в Є Р Д Р.
Як це мені ніхто... Ви не зрозуміли, ви, ви не зрозуміли. Є закон про запобігання корупції. Ви розумієте, що там не окремі норми?
Я розумію, але ваша начальна, ну, заява зареєстрована, і начальник визначає далі, чи вона буде внесена, чи не буде внесена.
Да. Так. Дивіться, мені потрібно, дивіться, зараз ви приймете в мене заяву на Козуба і на начальника слідства за те, що саботують, покривають цей злочин.
Ну, то, будь ласка, пишіть заяву, нема проблем.
Все, зараз тоді напишу, ви приймете.
Добре.
Слідчо-оперативно приїде, чи ви вже так якби за нею?
Ну, там, де приїде, ми в райвідділі їх.
Я просто викликав слідчо-оперативно, щоб оформили Козуба і начальника слідства за саботування.
То пишіть заяву, будь ласка, подавайте.
Все, зараз я вам це от. Ви десь тут рядом, да? Ви приймете?
Так, так, так.
Все зрозумів.
Ви маєте листки, бланки, все маєте?
Все нормально.